Учасники нацвідбору вже провели жеребкування, визначивши порядок виступів у фіналі. Зараз, сподіваюсь, ми побачимо цей порядок на своїх екранах. Так, зараз побачимо. Ось, власне, в такому порядку учасники Євробачення будуть виступати у фіналі. Розпочнеться першим виступатиме Мойсей, а завершить виступ фіналу Творчі.
Ну і, власне, поговоримо більше про Євробачення, про нацвідбор на Євробачення двадцять третього року з Дмитром Шуровим. Зараз він з нами на зв'язку, це музичний продюсер національного відбору. Вітаємо, пане Дмитре, знову раді бачити вас.
Вітаю всіх, радий бачити.
Пане Дмитре, наскільки сильні цьогоріч учасники нацвідбору? Як ви оцінюєте різношерстність музичного взагалі оцього багажу, який принесуть із собою учасники на наш нацвідбір?
Ну, слухайте, я ж у процесі з самого початку, тому а, я тут особа дуже зацікавлена і знаю весь процес з самого початку, як ми а, заохочували людей, як ми допомагали, було багато психології, як якісь люди просто взяли і намалювали це самі по собі, як, наприклад, Мойсей написав взагалі свою першу в житті пісню, і хто б міг подумати, що вона буде саме така. Тому, а, дивіться, мені, мені здається, що взагалі Україні, як і українській музиці, а, зараз не обов'язково комусь щось доводити чи пояснювати. Ми такі, які ми є, і нам дуже важливо у всіх сферах того, що відбувається зараз в нашій країні, почати все ж таки поважати і любити своє, і також поважати і смаки інших людей. А, тому що в фіналі ми побачимо десять достатньо різних артистів, а більшість з них абсолютно нові, це нові імена. Це, на мою думку, дуже важливо і круто, тому що це теж символізує, знаєте, відхід від якихось там старих підходів, старих схем. Це люди, які самі себе створюють, які самі написали власні пісні, за якими не стоїть там ніяких лобі чи великих вливань там і так далі, і так далі. Це люди, які роблять музику, тому що не можуть без неї. І мені здається, це є важливим. І в першу чергу я дуже хочу, щоб українська аудиторія, по-перше, пішла і послухала всі пісні, тому що вони вже залиті на офіційному YouTube Євробачення, тому що так, ну, шматочками, звичайно, не можна оцінювати музику. А по-друге, в першу чергу підтримали їх. І от на прес-конференції вчорашній, там, коли а, задали питання самим учасникам маленьке, попросили охарактеризувати кожного, чому ви йдете туди. Ну, було очевидно, що багато з них настільки юні і безпосередні, що так, вони не вміють говорити цими, знаєте, заготовленими фразами з прес-релізів. Вони не вміють там лити воду чи формулювати щось. Вони кажуть те, що думають. І було приємно почути від багатьох з них, і я знаю, що це правда, тому що я спілкуюся зі всіма, що між ними немає, знаєте, справжньої такої а, злої конкуренції. Вони розуміють, що вони всі роблять зараз спільну справу, і навіть якщо б так сталося, що там, я не знаю, їм сказало, сказало Суспільне, давайте, знаєте що, давайте всі разом зробимо просто один номер і всі разом поїдемо як величезний оркестр. Я знаю, що вони сказали би так, супер, давайте так і зробимо, тому що зараз всі переживають саме за українську музику, за те, щоб вона не зупинялась. Ось, тому так, вони різні, і це прекрасно. Кожен знайде там собі свого фаворита, але в першу чергу я вважаю, що зараз українцям не можна цькувати когось просто за те, що йому не подобається. Треба поважати один одного і слухати музику уважно, там в ній все є, що треба.
Пане Дмитре, ми говорили про те, що відбулося жеребкування і визначився порядок виступів цих десяти фіналістів у фіналі. Як ви вважаєте, як людина, яка бачить процес із середини, наскільки важливо для виконавця, для музиканта ось цей порядок саме виступів? Чи, так, чи впливає він на, на якість виступу, там, на хвилювання?
Впливає він на щось, на вподобання глядачів?
Ну, дивіться, в мирні часи, да, в ідеальному світі, так, це дуже важливо, тому що дуже часто в конкурсах, і в мене теж багатий досвід з цього приводу ще з дитинства, там, коли я бальними танцями займався. Якщо ти виступаєш ближче до кінця, тебе краще запам'ятовують люди, тебе краще запам'ятовують журі. Але зараз абсолютно інша ситуація, в якій все може піти абсолютно не за планом. Ми всі прекрасно розуміємо, що, на жаль, може бути все, і відключення світла, і якісь там блекаути, не дай Боже. Я щодня там ставлю біля піаніно свічку, щоб в нас все пройшло добре, тому що я реально дуже хочу, щоб люди обрали цю людину, щоб вони за неї проголосували. Але хто знає, можливо, починати зараз краще. You never know. Ось. Ну, а я вважаю, що, ну, матриця, якщо вона є там взагалі якісь вищі сили, тому що жеребкування – це ж процес, ну, абсолютно випадковий. Що все ж таки хтось там десь знає, що відбувається, тому що, наприклад, почне ефір а єдиний військовослужбовець, який є на відборі, Мойсей. І це для нього, по суті, взагалі перший вихід на велику сцену, і в нього, по суті, не було концертів, де він би співав у житті. І зараз він витягає номер перший і буде розпочинати ефір. І, на мою думку, це символічно, це теж виклик. Ось, також є символічним, що а, закривати все будуть люди, які вже мають досвід Євробачення, творчі. То бачите, якось воно все стане своїм місця. На мою думку, головне, щоб, щоб не сталося, люди, українці, включились в процес, знайшли все ж таки спосіб подивитися ці виступи, тому що величезна робота ведеться, всі дуже переживають. Кожен з цих музикантів хоче сказати світові щось від України. Тут навіть справа не, знаєте, не про якісь там власні амбіції чи досягнення, хоча це теж є. Нам всім дуже важливо, щоб, незважаючи на війну, ми не зупиняли свою культуру. Я знаю, зустрічаюся часто з військовими, що вони теж дуже хочуть. Для них теж дуже важливо, щоб в тилу все було добре і процеси штовхалися вперед.
Пане Дмитре, нагадайте, будь ласка, нашим глядачам ще раз, де і коли відбудеться фінал нацвідбору Євробачення.
Я не зможу сказати, де, ми не оголошуємо цього, тому що все відбудеться в укритті, в одному з укриттів. Ось, і а ви побачите в ефірі на, ну, точно на суспільному телебаченні і в соцмережах і так далі, і так далі. Про все це буде оголошено, будуть анонси і так далі. Ось, якщо ви захочете подивитися, ви знайдете, безумовно.
Пане Дмитре, тримаємо кулачки разом з вами, щоб все відбулося якнайкраще. Дякую, що ви з таким позитивним настроєм долучилися до нашого ефіру. Це був Дмитро Шуров, музичний продюсер нацвідбору на Євробачення двадцять третього року. Продовжимо після короткої паузи.